Пару слів розкажіть, хто ви, звідки, і кілька слів про свої результати.
Е, Всім доброго дня. Я Забродська Людмила, професія моя лікар. І дякую Богу, що я попала нарешті в таку прекрасну.
Ви лікар. Ух, мені пощастило.
Так?
А ну, кажіть свою думку і...
І дякувати Богу, що я нарешті потрапила в таку компанію, яка мені, по-перше, приносить страшенно велике задоволення і величезні результати по здоров'ю. Ця зелена капсула – це море енергії. Я не втомлююся. Я взагалі, як мій <clears throat> чоловік каже, коли ж ти перестанеш бігати? Та ходи вже спокійно, а стільки енергії, стільки сили і стільки бажань. Е, і дякуючи все це зеленій капсулі.
Так, у вас якісь ще такі проблеми були по здоров'ю? Чому ви почали вживати?
Ну, в мене були по, по здоров'ю проблеми, тому що <clears throat> я прооперована з приводу коксартрозу правого суглоба кульшового.
Mm.
І в мене вже почав боліти лівий суглоб. Я навіть ходила до масажиста. І оце вже дев'ять місяців скоро буде через пару днів.
Угу.
Як я п'ю цей продукт, мене абсолютно не турбують суглоби.
Угу.
Абсолютно, зовсім.
Прекрасний результат.
Ну і, і ще багато.
Та в сфері фантастики, чесно вам скажу. І ви лікар, і ви приймаєте ту зелену капсулу.
Так, так. Я приймаю з великим задоволенням.
Так.
Мало того, що я приймаю, у мене два тижні тому почали мої діти, мої два сини пити цю продукцію.
Тобто ви рекомендуєте, ви відчули на собі покращення?
Я почала, я почала рекомендувати, відколи я отримала результат.
Так, і ну скажіть кілька слів про продукт. Ну, продукт натуральний.
Продукт американської компанії абсолютно стовідсотково натуральний.
Оце от.
Це не просто біодобавки, якими я раніше займалася і приймала. Це є клітинне харчування, де засвоєння йде на дев'яносто дев'ять відсотків. Через те саме такі і результати в нас.
Дуже вам дякую, дуже ви гарну інформацію підкинули.
Я вам дякую.
Важлива думка спеціаліста завжди. Бажаю вам здоров'я, ми ще з вами побачимося.
А всім бажаю розібратися з цією інформацією, все-таки прислухатися до неї.
Щиро дякую. Удачі. Звідки ви приїхали, скажіть, будь ласка?
Я приїхала з міста Тернопіль.
Так, і звати вас?
Людмила Забродська.
Так, і по спеціальності ви?
По спеціальності я лікар.
Все, щиро дякую.